Він матір віз сьогодні до сестри. По черзі домовлялись доглядати. Мелькали у вікні сільські двори, і сльози витирала тихо мати. Вона стара і має двох дітей. Ростила їх сама без чоловіка, аби були не гірші від людей, своїм старанням вже не мала ліку. Вона для себе й хвильки не жила, не вистачало часу і бажання. Себе до краплі дітям віддала, їх розвитку і їхньому навчанню. Нелегко їй було в житті, і часто було плакала ночами. Та завжди були поряд ті, які горнулись сонними до мами. Роки летіли, ніби журавлі, і діти згодом також полетіли. І з матір'ю жили в однім селі, але ходити в гості не хотіли. А як стара вже повністю злягла, по черзі згодилися доглядати. Вона давно їм тягарем була, із старості немає чого взяти. Їх дратували всі її слова та сердили недуги й хвороби. А мати, як раніше, вірила в дива, байдужість намагалась побороти. Але даремно, донька як стіна, і син холодний і черствий, як скеля, і ніби з дітьми, але все ж одна. Чужою їй здавалася оселя. Я вас прошу, ви зупиніть цю мить і подивіться на людей, що поряд. Можливо, їм душа болить, а душу важко інколи знеболить.